Тож, доброго дня! У вас є кавомашина Саеко, яка працює от так. Давайте я ввімкну мелену каву і запущу готування. Дивимося. Вона буде намагатися приготувати каву, але в неї не вдасться. Мені буде видно, вам, звичайно, не так, але повірте, вся водичка тече в піддона. Дивимося, що в кавомашині не вдасться готування. Потім поставимо інший заварний блок. І це відповідь. Звичайно, я розумію, що не у всіх є запасний заварний блок. Бачите, щось незрозуміло. Капелюшки. Це не так повинна готуватись кава. Це якби ми натиснули готування, помолили зерна, а оці дві краплі — це нічого. Давайте просто міняємо заварний блок, дивимося. А потім подивимося вже зблизька. Звідки ж тече? Так. Ті самі налаштування, еспресо. І дивимося. От, потім відкрию дверку, можна кавомашину запускати з боковою дверкою, поставлю вам відео ближче, і ви будете дивитись, як нам той заварний блок не готує каву. Давайте навіть прозоро. Постійні струйки, дивіться, який об'єм води. На тих самих налаштуваннях. Це явно нам підказує, що з тим заварником щось не то. Бо так не буває, просто замінили заварний блок і отакі дива сталися. Так, давайте показую, ставлю той заварник, відкриваю дверку і дивимося. І дивимося. Оце то місце в заварному блоці, куди вставляється носик гарячої води. І як ми всі бачимо, звідси аж... Тож, сподіваюсь, вам було видно, як я зробив. Заблокував оцю дверку якимось знаряддям і подивився, звідки тече в заварному блоці. Наразі я зняв заварний блок. Давайте дивитися його ближче. В нас текло, от якщо ми глянемо ближче, тут навіть буде видно. Там явно є тріщина. Отам, де болтичок. Сподіваюсь, вам видно. Це місце в циліндрі тріснуло, то циліндр під заміну. І тоді ми врятуємо ваш заварний блок. Тож це досить часте питання в заварних блоках Саеко. Тож тепер ви знаєте, як подивитись, як перевірити і, скоріш за все, де шукати проблему, якщо у вас тече багато води в піддон і не готується кава. Тож, дякую за увагу, до побачення.